Доброго дня, покажу вам цікаву таку машинку приїхала. Дуже коротко, щоб ваш час не переводить просто так. Kia Soul, 64 кВт батарейка, 450 км плюс, 500 можна виїхати в такому фантастичному кольорі на максимальній комплектації. Навіть проекція є на зрозумілій мові. Шкіра, вентиляція, перфорація, підігріви, підігрів керма. Просторий задній ряд, дуже висока цікава посадка, електричне сидіння і у водія, і у пасажира. Отакий крос-обвес. Це дуже рідкісна така історія. Вона додає такої, знаєте, кросоверстості для авто. Багажник теж є. Колеса 17 на зимі. Диски зробимо, проточимо, щоб були гарнюні, красиві, бо тільки приїхала. Так що така краса приїхала. На цьому прям відео є цінник і мій контакт. Звертайтесь, щось підберемо, тому що вулиця Павла Усенка, сотня електромобілів різних. І ампери є, і болти, і ID3, 4, кони, ніри, соули, ліфи перші, другі, зої. Кенга є, он навіть отака от історія приїхала, бачите? Спарк електричний. Так що звертайтесь, підберемо щось і для вас. В цьому році обов'язково треба електрифікуватись, бо з наступного року плюс 40% при ввезенні будемо переплачувати. Так що отако, гарного дня і бувайте.